Ребятки, всім привіт! Ви на каналі Гаражний Двіж. І сьогоднішній відос буде трошечки відрізнятися від теми даного каналу. Чого? Того, що в будні дні, коли ви всі працюєте, я відпочиваю. А коли вихідні дні, все трошечки міняється, і ми, наприклад, працюємо, а ви відпочиваєте. Значить, в чому суть? Сьогодні у нас заказик. Заказик у нас сьогодні в місті Іллінці. Це на сьогоднішній день дорога дальня. Їхати 80 кілометрів. Тачечка заряджена на 80%. І сьогодні я вам покажу, як це все відбувається на самом деле. І перше, що ми почнемо, заїдемо за моєю колегою, забираємо її і їдемо. І да, ребятки, саме головне, не забувайте поставити елементарно лайк. Ви ж цим самим підтримуєте YouTube канал, а YouTube — це така платформа, яка не дає розвиватися каналу, якщо немає ніяких реакцій. Це не тому, що хочеться мені так, це тому, що така ситуація. Лайк і погнали дивитися.
Да, зайка, виходите?
Ну так, виходи.
Давай.
Так, ну що, колега, ти готова? Сьогодні знімаємо для Ютуба ролик.
Що?
Ну, як ми їдемо, чим ти займаєшся в цій житті?
Як обіжаємо блокпости?
Да. На чому заключається задача штурмана, ребятки? Штурман, він сидить з телефоном в руках і контролює погодну ситуацію на дорозі. Значить, один із нюансів роботи на районах, ребятки, це то, що, на жаль, зараз у нас все-таки виключають періодично світло. На сьогоднішній день Труха написала, що світла виключати не буду, цілий день працюємо зі світлом, тобто, як мінімум, на одну проблему менше. І я просто скажу так, що у нас на районах дуже багато непоганих ресторанів, і з одного боку я розумію, що це не ресторани погані і не їхні власники жадні. Да? Ну, виходячи з того, яка зараз ситуація, людей по районам практично немає. В них немає відповідно роботи. Ну, я розумію, що не кожен собі може дозволити купити промишлений генератор, поставити і обезпечити всіх світлом. Тому буває, на жаль, так, що да, приїжджаєш, коли світла немає, то і працювати немає як. Но перед тим, як виїжджати, ребятки, все одно денечок спочатку треба начати правильно, а то есть випити по чашечці кофе. Ну і давайте засічемо цей момент. Вот додаток «Енергія» показує ожидаемый запас хода 280 кілометрів. Да? Видно. Ну, я думаю, що це він показує зараз, враховуючи те, що я їздив по городу з кондиціонером. Будемо їхати по трасі, я думаю, ця цифра буде увеличуватись. Да, і, до речі, сьогодні працюємо в ресторані «Варвара», який знаходиться в Іллінцях, ну не в самих Іллінцях, а там за Іллінцями. Варварівка, чи як там називається.
Так, ну що, давайте подивимось реально, що у нас вийшло по запасу ходу, скільки ми потратили. Значить, 132 вата на кілометр було потрачено за останніх 50 кілометрів. Ну, в середньому воно по трасі так завжди. 60% залишок батареї. Я нагадаю, він був изначально 78. В додатку енергія у нас ми маємо запас хода 326. Це ще зараз, на даний момент, то, що зараз є. Хоча ми виїжджали, <laughs> изначально він показував запас хода 280. Якось так, розгружаємося, викладаємо апаратурку, носимо і починаємо підключатися, будемо знімати. Півгодинки часу, у мене все готово, дивимося, що вийшло. Flow 8, Sennheiser, DDJ SR Піонерівський, 15-й MacBook Pro 15-го року. Невелике свято, але все максимально гармонічно. По-моєму, непогано. Значить, у нас сьогодні дві локації: це виїзна церемонія, ну і саме свято всередині зала. Далі чотири задачі: провести виїзну церемонію, подзвучка тамади, танцювальна програма, низький дим на перший танець. Далі холодні фонтани на церемонію розрізання торта і все, додому. І маленька екскурсія, ребятки. Отак виглядає виїзна церемонія. Далі ресторанчик. По праву сторону у нас літня тераска, літній бар. Ну що, ребятки, тамада вже на старті, ми вже готові. Пішли дивитися тераску. Так, давай для начала розкажи, буде дощ чи не буде дощ?
Ні, сьогодні дощ не буде, але штормове попередження було.
Да, то що, колоночку поки не ставимо?
Поки з колоночку не ставимо і чекаємо.
Одною із задач звукорежисера, коли в тебе дружина тамада, це знімати рекламу. Тобто відосики для Тіктока. Просто посидіти, відпочити, тут нюанс не канає.
Вчорашній вечір я так і під кінець вже нічого не знімав по тій простій причині, що до 12 часов ночі нам треба було до комендантського часу вернутися додому. Закінчили ми працювати в без 10 10, поки склались, розключились, загрузились. В машину ми сіли в 15 минут 11. Обично дорога займає додому близько часу, на цей раз їхали довше, чого того, що всю дорогу йшов дощ. На той момент, коли ми вернулися, процент заряду у нас остався 39%. Це несмотря на те, що ми всю дорогу їхали з печкою, з дворниками і зі всім остальним. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас ще один є заказик. І сьогодні ми працюємо в Калинівському районі, село Гущинці, а це десь за ним. Гущинці — це ті, де знаходиться Пальма Клаб, басейн, база відпочинку. Не дивлячись на те, що ми вже більше 10 років займаємося святами, в цьому селі чи населений пункт, я не знаю, що це таке, ми ще ні разу не були. Там у нас сьогодні не весілля, у нас там сьогодні день народження, юбілей, по-моєму, 35 років. Музика плюс тамада. Вирушаємо. Зараз розгружаю машинку. Все лишнє винімаю, що треба, додаю, заїжджаю за колегою і по коням. Все, ребятки, тачечку загрузив, все лишнє витягнув, по коникам. Кстати, ребятки, вот вчорашній показничок я вам покажу. 152 вата на час це було потреблення на обратній дорозі. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що їхали вже з фарами, з печкою, з дворниками і т.д. і т.п. На даний момент машинка зарядилась на 81%. В додатку енергії у нас показує 379 кілометрів запас. До речі, ребят, я дивився пару відео, де я бачив, що люди думають, що ті, хто їздять на електромобілях, вони в першу чергу переживають саме більше за то, скільки там заряду осталось, чи там доїду, чи не доїду. Ну, в моєму випадку, наприклад, це буде можливо звучати як парадокс, но їздячи на Теслі, я більше переживаю і постійно тримаю на контролі состояние тиску в шинах. Значить, дивіться, що я маю на увазі. Ось тут в мене постійно перед очима вибраний розділ, в якому постійно відображається актуальне давлення в шинах. Це при тому всьому, що я можу, наприклад, зараз тут взяти і вибрати ось так поїздки. Оце те, що в мене було изначально, коли ми тільки купили машину, де постійно отображається інформація, скільки ти проїхав, скільки затратив, скільки в тебе осталось. Но коли ми купили машину, перша наша поїздка була теж, кстати, в Іллінці. Перед тим, як виїжджати, ми сіли в машину. Першим ділом я зайшов в меню подивитися, яке давлення в шинах. Внимание, що всі колеса, крім переднього правого, були по 3,1 бара, а переднє праве було 2,7. Ну, так як я людина, яка ще не мала досвіду їзди на цій машині, я собі думаю, як, ага, значить, всі перекачені, а одне нормальне. Чого? Того, що ти ж обично як привик на обичній машині, що 2,2, 2,3 це вже багато.
Ну, думаю, все, хорошо, їдемо. Туди ми доїхали, питань нема. На обратній дорозі сідаємо, ніч на вулиці, виїжджаємо з Зеленців, від'їжджаємо буквально кілометра 3-4. Вскакую на маленький горбочок, я так поняв, чого, того, що я після цієї ситуації вийшов подивитися, я навіть не знайшов ніякої ями, щоб ми в'їхали. Причому, що я їхав всього лише 50 кілометрів десь на годину приблизно. Вскакую я цей горбочок, тут же чую, як в моменті спускається переднє праве колесо. Все, з'їжджаю на обочину. Історія закінчується тим, що, ну, запаски, естественно, немає ніякої. Качати насосом цим електричним навіть не питаю, чого, того, що воно в моменті спустило, я розумію, що там вже торба. Визиваємо евакуатор, евакуатор обходиться 4800, це не вважає того, що ми його час ждали, а до комендантської треба було вернутися. Евакуатор нас довозить до ближайшого шиномонтажа в Вінниці. На наступний ранок я на цей шиномонтаж заїжджаю, естественно, він там нічим мені допомогти не може, чого, того, що там зігнувся диск, треба було робити викатку. Но, тем не менее, він мені на цьому шиномонтажі знімається колесо, я з цим колесом їду на Оззі на другий шиномонтаж. На Оззі мені рівняють диск, все там ремонтують, причому на Оззі мені сразу сказали, ну тут скоріше всього, що зараз лопне диск. В общем, состояние моє було понятно, но суть не в тому. Слава Богу, все зробили. На Оззі там, по-моєму, мені це обійшлось ще 800 гривень. Тобто, учитывая всі розходи, 7 тисяч просто пішло на те, що не підкачав вовремя колесо. Після того в мене на дисплейчику з лівої сторони завжди включений режим отображення тиску в колесах, но ніяк не енергія і не все остальне. От таким чином, ребят. Значить, невеличке уточнення. Їдемо ми сьогодні саме не в Гущинці, а у Ладівка. Ну це рядышком біля Гущинців.
Наша кава.
Ага, окей. Так, ну що там погода?
Поки сонячно, без опадів.
Ну, все, за хорошу погоду по коням. Ти як думаєш, лучше їхати вокруг чи через села?
Лучше їхати там, де сонце.
Ребятки, ну що, ми вже в Уладівці, то хоч котенка от вивіз, людей побачу, як живуть. Ти собі їдеш, а посеред дороги йдуть коровки і все, і нікого не цікавить.
Добрий день!
Опа.
Зато всі культурні, здороваються.
Саме головне, що дітки кажуть "добрий день", но корови з дороги не сходять. Ну що, ми на місці. Торговий комплекс, ресторан "Відродження". Мамуль, ну як?
Ой, ми давно не були в таких місцях.
А чо, що погано?
Ну, хорошо, чого.
Да, ребятки, буває і така історія. А що делать? Це типа відос для тих, хто думає, що коли ти займаєшся праздниками, да, святами, то ти все время працюєш десь тільки там гостеві а-ля Шехерезада Драйв Клуб. Нет, ребяточки, буває приходиться так, що ти, да, ну що. А що делать? Гроші платять, що не їхати, ребят. Ну що за?
Все добре.
Не, ну по-моєму нормально. Единственный минус, единственный, це то, що тут, по-моєму, лате не роблять.
Знаєте, муха сидить.
Сильно невкусно. Посмотрите, во-первых, у меня тут вся
Пам'ятаєте автоматики такі? Футбольчик порубитися. Хто в курсі, хто пам'ятає? Денежку пам'ятаєте було? Закидаєш бабло, вибрав пісню, все, і воно причому лупило так, що вуха закладало. Чотири кабіночки, ребят. Светомузыка, музика, то есть нормальний движ. Прийти посидіти, я считаю, на районі вообще толково зроблено.
A few moments later.
Зай, що тут сидиш? Зай, ну а з іншого боку, ти ж дивись, тут ж є свої определенні плюси.
Угу.
Я ж думаю, що ти навіть не знаєш, звідки молоко береться.
Угу.
Значить, що ми маємо? Рівно 23:22, і я вже в гаражі, колегу завіз додому, і таким чином наші робочі вихідні підійшли до свого кінця. І, до речі, ребятки, у мене до вас є таке предложення. Дивіться, якщо ви, наприклад, подивилися, вам щось там не сподобалось, або навпаки сподобалось, і я щось не договорив, ви б хотіли би там, щоб я чомусь конкретно уділив більше внимання, ви мені напишіть в коментарях, це взагалі не проблема, чого, того що, наприклад, є багато речей, які я не встигаю або не знімаю по тій простій причині, що, наприклад, я вважаю, що це нікому не цікаво, а ви б хотіли, наприклад, саме про це щось побачити, щось почути. Напишіть в коментарях, без проблем. Щось доснімемо, щось поміняємо, щось переформатуємо і давайте творити український контент, україномовний контент разом з вами. Дякую всім, що дивилися цей відос. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо цікаво, лайк, якщо не цікаво, дізлайк, це теж нормальна реакція. Всім сподобатись неможливо. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.